Знаєш як.
Ми волонтери світла Слободищенського ліцею.
Я стала волонтером, тому що вірю в силу єдності українців і хочу бути частинкою цієї підтримки та дарувати надію тим, хто її втрачає.
Я стала волонтером, тому що це спосіб підтримати, подякувати і не дати забути, що вони не одні.
Я стала волонтером, тому що Україна потребує кожного, а моя підтримка – це мій внесок у нашу спільну перемогу.
Я волонтер, тому що кожен може змінити світ на краще, почавши із себе. Я вірю, що навіть маленька допомога може врятувати чиєсь життя.
Я волонтер, тому що люблю свою країну і хочу наблизити її до перемоги. Це мій внесок в майбутнє вільної та незалежної України.
Було проведено лотерею і ярмарок, кошти з яких у сумі 10 тисяч гривень передано на придбання оптики для 3-ї штурмової бригади.
Вільні люди, наче ж як світом захоплені волею, стояти не втомлені, вільні повсякчас, люди назавжди.
Активно долучалися до плетіння маскувальних сіток і виготовлення окопних свічок, на придбання матеріалу яких витратили 4 тисячі гривень.
Із зібраних коштів на ярмарку у сумі 3 тисяч гривень долучилися до збору вантажу захисникам на схід України.
Недобрий час дає нам зараз доля, ніщо не спинить нас, найбільша цінність воля, найбільша цінність воля, найбільша цінність воля. Вільні люди, так було.
Також долучилися до придбання Старлінку й передали кошти у сумі 3 тисячі гривень волонтеру Аллі Христич.
На кошти, зібрані під час благодійного концерту, замовлено детектори дронів на суму 9 тисяч гривень для наших захисників.
Плисти на течію серед нас немає приречених, долю змінить Нам лиш дайте шанс, дайте шанс. Вже за мить будеш у вихорі, посміхнись, як станеш на виході, озирнись ще раз, може, пара фраз і
Ми вже діємо, а ти з нами?
Вихорі посміхнись, як станеш на